На дно, скоріш за все, будуть запропоновані.
Зараз покажу, як працює модуль.
Тобто вони будуть нести небезпеку безпосередньо для водних біоценозів.
Отут вмонтований модуль з функцією FM радіо,
Ну, а це також погано для всієї екосистеми чорноморської, оскільки дані біоценози – це мідієві банки, це агароноси водорослі, тобто це філофора полозернова, наприклад.
потім Bluetooth і дві флешки. Дві флешки. Одна флешка тут чорненька вставляється зверху, і тут рядышком
А це, по суті, це основа для всієї екосистеми Чорного моря.
сім-карта, дві штучки. На них дуже великий об'єм запису.
Тим часом російська МНС повідомила, що від слідів мазуту після аварії російських танкерів у Керченській протоці очистили понад 200 кілометрів узбережжя Криму.
Для того, щоб включити модуль, переключається, отут зліва є тумблерочок, такий красненький, на себе.
Там зібрали та вивезли понад 685 тонн.
Це відключається модуль, включається головка звукоснімателя. Це з лівої сторони антенка. Тут така маленька антенка ось витягується. Якщо недостатньо антени, сюди можна проводок причепити, підцепити за штору вікна або за якийсь предмет. Ну, підібрати, щоб хороша якість була. А так вона не потрібна, тут достатньо антени. Вона должна бути в такому почти сложеному состоянии. Тумблерок. Цей тумблер переключає колонки. На себе включається динамік внутрішній електрофона. Від себе включаються дві колонки. Ну, дві колонки должны бути включені, тут збоку є гніздо одне, з тої сторони друге. Значить, якщо одне гніздо виключить, то колонка одна робити не буде, бо вони включені последовательно. Для того, щоб підібрати правильне сопротивление по динаміку, от, то вони включені последовательно. Соответственно, якщо одна колонка буде витягнута, або та, або та, воно робити не буде. Надо, щоб обі колонки були включені. І тумблер знаходився положенням вперед. Тут написано «Внешний громкоговоритель, динамік». На себе цей малий динамік, від себе колонки. Ну, це включається або головка, або этот, модуль. Є до нього пульт дистанційного керування. При помощі пульта направляє луч десь у це віконечко з розстояння там невеликого. Можна переключити режими. І кнопочка моди включає режим Bluetooth, радіо, флешка 1, флешка 2 і зовнішній вход. Надо його пропустити, листати. Далі EQ. Оцей режим — це темброва окраска. Якщо тут предусмотрено тільки високі частоти, ось до кінця, громкості високої частоти. Якщо недостатньо частот на динаміках, то кнопочкою EQ направляє віконечко, нажимає поочередно один режим, другий, третій, четвертий, п'ятий, підібрати ту частотну характеристику, яка більш комфортна для слуха. Далі. Кнопочки ось вправо-вліво синенькі, вправо, вперед треки переключить, це назад.
Це громкость. Туди-сюди. Це громкость від модуля на усилитель ламповий електрофона. Ну і кнопочки можна, якщо, допустим, грає трек, буде видно 250, а треба включити на 760, то треба нажати кнопочку 7, 6, 0. З інтервалом таким 7 і 6 і 0 і. Включиться на 760 або 2222. Надо 2 і, ну, 2, 2, 2, 2 нажати. Або 1, вернуться в начало трека. Кнопочка моди переключає, читає спочатку одну флешку, тоді другу флешку. Воно буде потім понятно. На одній флешці будуть записані українські пісні, дуже великий вибір і мелодій. І на другій флешці совєтські пісні тих времен. Ну ось включаємо модуль, оцим красною кнопочкою вперед. Воно загорається.
USB driver mode.
Ось каже USB. Нажимаємо моде.
SD card mode.
Це грає чіпова карточка, отут маленька TF написано. TF.
Люблю, а как сказать не знаю, она словам не доверяет.
Ще раз моде нажимаємо.
Bluetooth mode.
Bluetooth Mode. То есть при такому режимі з мобільного телефона можна знайти сопряжение, зробити з модулем і слухати в громкій якості звук з мобільного телефона. Ще раз нажимаємо моде.
FM mode.
FM Mode.
Є додаткові кораблі, які спеціально очищують і стабілізують, да, навіть додатковими якимись ресурсами стабілізують систему, тобто для того, щоб їх повністю не втратити.
FM Mode. Якщо нажати, ось листаємо вперед-назад, включаємо.
Україна насправді звернулася.
Про Dream Theater тепер все.
Другий канал FM радіо.
І будемо тримати вас в курсі.
У понеділок.
Третій.